Вітаю! Сьогодні у нас одинадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і сьогодні я буду після бродіння зливати своє вино у банки. Процес бродіння вже пройшов. Тут у мене червоне вино, це в мене друге вино, яке я робив із жмиху. Воно в мене бродило майже три місяці, дуже довго. Я думаю, що повинно вийти смачне вино. Як бачите, процес бродіння закінчився. Вода перейшла вже у ємність, яка знаходиться від самої ємності. От. Тому для того, щоб вино менше контактувало з повітрям, я зробив е, такий шланг для того, щоб зменшити вплив повітря на окислення мого вина. Я думаю, що тут конструкція буде більш-менш надійна. Ну а для того, щоб не було розрядження повітря, тому що немає у нас доступу з верхньої частини, я значить, наш прилад, який фіксує бродіння, положу окремо, от прикрию, для того, щоб не було доступу, і буду переливати вино в банку. Значить, вино буде поступати у нижню частину банки. От таким чином, як бачите, я переміщую, переливаю вино із ємності, де бродило вино, у банку для подальшого його відстою. Ну і потім через деякий час буду знімати його з осаду. Основна задача зараз це полягає в тому, щоб зменшити доступ повітря до мого вина. Ось таким чином я попробую провести цю процедуру, показую вам. Так я роблю вперше, ну, дивлячись із тої інформації, яку я дивився в інтернеті, що бажано, щоб мінімізувати доступ повітря, щоб ємність була повна. Тому, враховуючи всі ці поради, я буду робити також таким чином, буду переливати своє вино. Я думаю, що всі ті ризики, які у нас є з тим, щоб вино не скисло, не, не пропало, я витримаю. Ну і будемо далі дивитись, як буде моє вино далі е, дозрівати, і е, з часом ми попробуємо його на смак. Ну, ось наповнив я одну ємність повністю, закриваю його і кришкою, і далі продовжую набирати своє вино у ємності. Ось таким чином я Всю рідину мого вина перелью у мої банки. Ну, наповню ще я бокал, подивимось, як воно себе буде показувати в бокалі. Ну, подивимось разом. Ну, ось трошки набрали. Це ми ще доберемо сюди. Ну, а так ось виглядає у бокалі вино. Як бачите, воно хоч і друге, але доволі таки густе. Бачите, на самих, на самому стеклі є такі стікання. Ну, я думаю, що вино повинно бути смачним. Ну, три ємності повні набрав і ще літр. Так що в мене вийшло із двадцятилітрової ємності для бродіння десять літрів вони, вина. Е, ще хочу наголосити, що от такий гідрозатвор дуже чітко показує процес бродіння і його закінчення. Ну, зараз відкриємо кришку і подивимося, що у нас залишилося, яка там конструкція, значить, у середині нашої ємності. Ну, як бачите, осад залишився і е, він не пішов у кран, тому що отвір трошки вище і вино, е, розумі-, зрозуміється, е, у нашій ємності пішло чисте. Тут у мене мій оператор говорить, що пора вже мені покуштувати вина. Ну, я думаю, після такої плідної роботи вона теж, теж куштує, я думаю, дуже буде задоволена цим вином. Ну, а все те, що я хотів показати, я вам показав. У подальшому ставлю свої, ставлю свої е, банки з вином, значить, щоб воно відстоювалося для подальшого вже знімання з осаду і, значить, його дозрівання.